Степан Андрійович Бандера, 1909-1959, одна з найбільш контроверсійних та водночас значущих фігур українського національно-визвольного руху. Його ім'я нерозривно пов'язане з боротьбою за незалежність України в першій половині ХХ століття. Степан Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів, що на території сучасної Івано-Франківської області. Його батько, Андрій Бандера, був священиком Української греко-католицької церкви, а мати, Мирослава, походила з родини священиків. Виховання у релігійній та патріотичній атмосфері сформувало у Степана міцний націоналістичний світогляд. Після закінчення гімназії в Стрию Бандера вступив до Львівської політехніки, де вивчав агрономію. В студентські роки він активно долучився до українського націоналістичного руху, ставши членом Української військової організації УВО, яка займалася підготовкою молоді до майбутньої боротьби за незалежність України. У 1929 році Бандера приєднався до Організації українських націоналістів ОУН, заснованої Євгеном Коновальцем. ОУН ставила за мету здобуття незалежності України шляхом збройної боротьби. Завдяки своїм організаторським здібностям та рішучості, Бандера швидко піднявся по ієрархічних сходах організації. У 1933 році він став краєвим провідником ОУН на західноукраїнських землях, які тоді входили до складу Польщі. Бандера організовував низку акцій проти польської влади, включаючи замахи на польських урядовців і саботажні операції. Ці дії зробили його відомим, але також привернули увагу польської поліції. У 1934 році Бандеру заарештували польські власті за участь в організації вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Його було засуджено до страти, але пізніше вирок змінили на довічне ув'язнення. Бандера відбував покарання у в'язницях Святий Хрест і Вронки, звідки був звільнений у вересні 1939 року після розпаду Польщі внаслідок німецько-радянського вторгнення.
Після звільнення Бандера повернувся до активної політичної діяльності. У 1940 році в ОУН стався розкол, утворилися дві фракції – ОУН, М, на чолі з Андрієм Мельником та ОУН, Б, під керівництвом Бандери. Бандера вважав, що для досягнення незалежності України необхідно діяти більш рішуче і агресивно. Він прагнув використовувати міжнародну ситуацію, зокрема німецько-радянську війну, для досягнення мети. У червні 1941 року, після початку німецького вторгнення в Радянський Союз, ОУН, Б, проголосила акт відновлення української держави у Львові. Проте німецька влада швидко арештувала Бандеру та його соратників, оскільки цей акт суперечив їхнім планам. Бандера був ув'язнений у концтаборі Заксенгаузен до 1944 року. Після звільнення з концтабору у вересні 1944 року Бандера повернувся до боротьби. Хоча його можливості діяти безпосередньо на території України були обмежені, він керував діяльністю ОУН із-за кордону. ОУН-УПА продовжувала запеклу партизанську боротьбу проти радянської влади, яка тривала до початку 1950-х років. Бандера оселився у Західній Німеччині, де продовжував керувати ОУН та підтримувати зв'язки з українською діаспорою. Він намагався привернути увагу світової спільноти до українського питання, виступаючи проти радянського тоталітаризму. Степан Бандера був убитий 15 жовтня 1959 року в Мюнхені агентом Комітету державної безпеки Богданом Сташинським, який застосував спеціально розроблену отруту. Його смерть стала великим ударом для українського визвольного руху, але його ідеї та спадщина продовжували жити. Бандера залишається спірною фігурою в українській історії. Для багатьох українців він є героєм, символом боротьби за незалежність і національне самовизначення. Для інших він є суперечливою постаттю через методи боротьби, які використовувала ОУН. Проте, незалежно від ставлення до його діяльності, вплив Степана Бандери на українську історію є беззаперечним. Його ім'я стало символом національного спротиву та прагнення до свободи.